У Житомирі відбувся семінар «Когнітивні упередження в медіа. Нові тенденції в медіа та інформаційній грамотності».
Today we have a training with media professionals from Zhytomyr on media information literacy.
Сьогодні ми проводимо тренінг з media literacy, і тут зібрані найкращі медіаексперти Житомирщини.
Specifically, we will touch cognitive biases, how psychology works, how it might be used in propaganda, in disinformation, but also in usual journalism.
Ми затронемо різні теми, наприклад, тему штучного інтелекту, наприклад, тему упереджень медіа, як з цим краще розбиратися, які є різні методи роботи в цій специфіці.
And also we will speak about different methods, how to help audience to be more critical.
Учасниками стали представники різних медіа Житомирщини.
The purpose is to help journalists to make media more trustworthy, because all around the world, Ukraine included, we see that the trust in media is sadly going down because of many reasons.
На жаль, зараз довіра суспільства не тільки в Україні, але й в інших країнах до медіа падає. Тому головна мета, передусім, це просто допомогти медійникам встановити знову довіру суспільства до медіа. Цей тренінг допоможе це зробити.
Захід складався з тематичних кейсів та відбувся у форматі інтерактивного воркшопу.
So we will touch about cognitive bias, so in specific confirmation bias and also manipulation bias, and how it affects audience, what changes are in their minds.
Сьогодні ми поговоримо про різні прийоми роботи, які використовуються в Суспільному, також про штучний інтелект та різні прийоми форми, формати роботи штучного інтелекту. І поговоримо про негативні та позитивні упередження, передусім, що стосується нашої теми.
We also will speak about many different formats.
Організували захід Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення спільно з Deutsche Welle Akademie у рамках проєкту MediaFit Reloaded.
We've done the workshop yesterday in Vinnytsia, and tomorrow we will go to Kyiv.
А вчора ми провели такий самий тренінг одного дня у Вінниці, сьогодні Житомир, завтра це буде Київ.
So this is our three first workshops where we try if it's work.
І якщо результати будуть позитивні, є плани продовжувати ці офлайн-тренування.
Вікторія Шульська, Олег Ціпоренко, у центрі подій С-ТВ.